Як ви бачите, у різних поколінь різні тексти, які їх визначають, які для них є опорою, які для них є джерелом руху для того, щоб виходити і заряджати. Ці меседжі можуть бути з словами хуй, пизда, їбати, пройоби. Ці меседжі можуть бути дуже різкими і припечатувальними. Ці меседжі можуть бути ліричними або, якщо замінити слово випадок на виблядок, <laughs> дуже такими, які відповідають дійсності. Ці меседжі можуть бути від Бумбокса, і від Гоні, і від дітей інженерів з хейт-спічем, і від Курганів, і від Лілу 45, і від навіть Гринджолів. Скільки ми всього послухали. Ми сьогодні слухали і Третю штурмову, і Отоя, і Ярмака, і Мертвий півень, і Скрябіна. Скільки всіх ми сьогодні почули. І підсумувати навіть охрану отмену, і ми навіть слухали ні обіцянок, ні пробачень, але хочу підсумувати. Насправді, у мене велике очікування стосовно того, що цих пісень і переспівів класичних поезій буде ставати більше. Мені хочеться цю картонку показати під кінець сьогоднішнього етеру. Це ще не фінал, не тікайте, у нас ще два треки. Буде «Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права». Ну і, звичайно, слова Симоненка. І я така щаслива, що на протестах нарешті я живу в той час, коли звучать не слова комуніста Симоненка, про якого, мабуть, ви і не пам'ятаєте, а слова Василя Симоненка звучать. І мені не хотілося сьогоднішній етер робити винятково веселковим, тому що, попри те, що ми дуже веселилися і наскачали треки, і вони зроблені для того, щоб качати, давати енергію, давати сили, підживлювати. Це було дуже весело. Але насправді те, через що ми живемо, і ви послухали виконання Тесленка, тексту, написаного Василем Симоненком, це нагадування про те, що насправді дуже багато текстів містять стільки болю, що одному це пережити неможливо, але коли ми збираємося разом із спільнотою, то і біль можна пережити, і ворога здолати. Головне – говорити однією мовою.
Цікавитися одне одним, знати, що надихає. І сьогоднішній етер, він був про те, які меседжі були важливі для тих, хто виходили на протести. І про ті пісні, які вони слухають і якими надихаються для того, щоб озвучувати меседжі, які виділяють для себе. Про ті думки, які їм хотілося підсвітити. І також хотілося зробити цей етер спільним нашим простором, для того, щоб ви, коли бачите ті чи інші слова, коли ви бачите слово «ганьба», у вас там в голові далі кричу, сестричка Віка. Тому що дуже важливо бути в одному просторі. Тому що дуже важливо дивитися в одному напряму, знати одне одного, цікавитися одне одним і цікавитися своїм. Бо мені здається, що тільки у найвідсталішого деграданта після сьогоднішнього етеру може з'явитися думка про те, що українська культура не цікава і музика нічого не пропонує. Музика пропонує таке різноманіття навіть просто в межах протесту, не кажучи вже про те, яке різноманіття вона пропонує для абсолютно різних станів. Закоханості, люті, печалі, радості і багатьох-багатьох інших станів. Тож сьогоднішній етер був про те, щоб ми цікавилися одне одним, дізнавалися більше про своє, ставили запитання, якщо ви не зчитуєте алюзію з таблички, а що малося на увазі. Тому що чим більше ми одне про одного знаємо, тим краще ми знаходимо спільну мову і зчитуємо підтексти не як матюча на плакаті у необразованих людей, які не читають, а як спільний простір пісень Жадана або у когось іншого. Ну і насамкінець зараз буде пісня, яку ви не чули. Ну, я так думаю, 99,9% глядачів сьогоднішнього ефіру цю пісню не чули. Це пісня, яку виконує дівчина, що поки що зовсім юна. В інтернеті є дві її пісні. Я побачила цю пісню у Фейсбуку її тата. Тата звати Альберт Цукренко. Зразу спойлерю. А тато Альберт Цукренко з дуже великою погордою, не погордою, не знаю, гордістю, виклав, ну, точніше, це я йому приписую, ну, насправді, мені здається, він пишається, насправді, своєю дитиною, виклав пісню, яку написала його дочка, про те, що вона вдома і як вона вдома себе почуває. І сьогоднішній етер я хочу завершити цією піснею, тому що мені дуже хочеться вірити, що років через 10 я буду робити якийсь черговий етер, святкувальний, про різноманіття української музики, і згадаю цей момент, і скажу: а я була тою, хто цитував це ще на початках, а тепер ми маємо ще одну велику класну музикантку. А ви можете її знайти за неймом Бандурівка. Вона грає на бандурі, і, ну, ви розумієте, Бандера, бандура. <laughs> Заграйте бандури пісню про Бандеру, <laughs> як співав Потап, але це трошечки інше. І чому я обрала завершити сьогоднішній етер цією піснею? Тому що, ну, фактично, це текст, який написала підлітка, і він про дуже прості і непрості насправді емоції, про розуміння себе. І його, знову ж таки, не можна назвати простим, тому що дуже багато українців насправді цього ще й не осягнули. І вони живуть у просторі, де харчуються русським і розповідають, що української культури не існує. Це дуже сумно. Тож, дякую вам за те, що сьогодні були зі мною. Пишіть в коментах все, що я не згадала, для того, щоб інші могли знайти ці треки і послухати їх. Мені здається, що я непоганий плейліст сьогодні зібрала, і більш того, зібрала для вас його так, що ви можете його зразу і послухати, і зрозуміти, що ви хочете слухати глибше і далі. А я залишаю вас з піснею від Бандурівки «Я вдома». І вона про те, як важливо усвідомлювати прості речі, які дуже глибоко в нас сидять. На цьому я кажу вам цьомки-бомки. Дуже дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте нагадалочки, шерте, шерте, будь ласка, нарізайте, що захочете, розповідайте іншим, що почули тут. Якщо вам сподобалося, якщо не сподобалося, то нікому нічого не кажіть. <laughs> Я жартую, це я перефразувала цитату з іншого блогу англомовної дівчини, яка говорить завжди наприкінці фразу «І як говорить мій батько, якщо вам сподобалось, ставте лайк, а якщо вам не сподобалося, залиште свої враження при собі». Так, вільний переклад. На цьому я кажу вам цьомки-бомки, побачимося обов'язково наступного тижня, і я вас прошу, робіть все, щоб відчувати себе в Україні, як ця підлітка, яка зрозуміла Україну і себе дуже добре в такому юному віці.
Я не знаю точно чому, але все тут якесь особливе. Вулиці, небо, будинки, повітря, лиш тут саме так все як треба. Тут ховаються спогади дитячі за кожним старим гаражем. Тільки тут хочу я обійнятись з кожним самотнім кущем. Може, хтось скаже, яка я дурепа, що тут все непевно, що тут небезпека, слова пролітають повз вуха, мов злива, я вдома і я щаслива. Тут мій дім, моє місто й моя батьківщина, мої громадяни і моя родина. Тут знаю, для чого на світ народила, щоб жити в найкращій країні. Як же так, ти ж така молода, звідки в тебе така ностальгія? Зазвичай в цьому віці найлегше людині приймати в житті своїм зміни. Я готова до змін у житті через кілька днів завтра і нині. Та одне точно знаю, що жити я буду тільки у цій країні. Мене не цікавить великий цей світ, його послуги, правила й примхи. У мене є власний шматочок землі, саме це є моя країна. Хочу вдома зустріть перемогу, донатить на дрони, плекати надії. Хочу зробити усе, щоб продовжила ця існувати країна.